Цього року рівненська школа за числом 1 відзначає одразу три дати: 160 років з дня народження письменника, журналіста та громадського діяча Володимира Короленка, 30-річчя від дня створення в закладі його музею та, власне, річницю присвоєння школі імені письменника. Це сталося у далекому 1953-му.
Рішенням обласного виконавчого комітету нашій школі як найкращому навчальному закладу області було присвоєно звання Володимира Короленка.
Нині шкільним музеєм Короленка керує учениця вчительки, яка колись його заснувала. Світлана Возняк каже, у цій кімнаті зібрано близько двох сотень експонатів. Тут і предмети побуту тих часів, і світлини Короленка та його родини, і книги письменника, видані іноземними мовами.
Багато серед них є оригінальних, тобто книги, друковані видання 18-19 століття. Ми проводили виїзну експедицію до села Харалуг, де жили родичі Короленка по лінії матері. І там нам передали дуже оригінальний експонат – план садиби родини Скуревичів.
До ювілеїв у школі, каже її керівництво, щонайменше тиждень триватимуть різноманітні заходи. Це будуть творчі вечори, семінари, зустрічі з відомими випускниками школи, екскурсії тощо. Дехто з учнів підготував творчі проекти. Настя Кайданович, наприклад, зробила дерево роду Короленків.
Є миргородський сотник Григорій Король, Іван Король був полковником війська Запорізького. А от уже з прадіда вже почалося, в принципі, першим місцем перебування його родини це був Радивилів.
У школі і надалі планують залучати учнів до дослідження творчості Володимира Короленка, а ще продовжать наповнювати музей. Тут школа розраховує на допомогу рівнян, котрі готові передати їй старовинні речі 19 століття чи раритетні видання творів письменника. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».